Вітаю! В ефірі програма «Автопатруль». Я вам розповім про аварійність та профілактику дорожньо-транспортних пригод на автошляхах України, про злочини, які вчиняються проти автовласників та за участю самих керманичів. Також ви дізнаєтесь, як не стати жертвою зловмисників.
У Черкасах почастішили випадки телефонних шахраїв. Аферисти представляються правоохоронцями. Урядовці вимагають повністю покінчити з гральним бізнесом у нашій державі. Полтавські правоохоронці викрили порностудію. Як оформити біометричний паспорт швидко і без проблем.
Кременчуцькі правоохоронці викрили підпільну порностудію. В одному з гуртожитків міста чоловік і жінка виготовляли та розповсюджували продукцію забороненого характеру. Подробиці далі у сюжеті.
Працівники сектору боротьби з проституцією та торгівлею людьми Кременчуцького міського відділу нещодавно виявили факт розповсюдження порнографічної продукції. Такий бізнес влаштували для себе 33-річна жінка та її співмешканець.
Під час проведення обшуку за місцем проживання цих громадян в кімнаті в гуртожитку було виявлено обладнання, призначене для виготовлення та розповсюдження порнографічної продукції в мережі інтернет.
Затримані дали свідчення та вказали, що онлайн-студію за місцем мешкання організувала та утримувала сама жінка. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею Кримінального кодексу України «Створення та утримання місць розпусти». Санкція даної статті передбачає обмеження чи позбавлення волі на строк до 5 років.
У Черкасах почастішали випадки телефонних шахрайств. Найчастіше невідома особа телефонує черкащанам і повідомляє, що близький родич жертви має проблеми, вирішити які, за словами шахраїв, можна, переказавши певну суму грошей. А люди, перебуваючи у шокованому стані, не завжди можуть адекватно оцінити ситуацію. Зазвичай аферисти представляються правоохоронцями.
О 4 ранку на міський телефон черкащанки надійшов дзвінок. Старенька почула у слухавці голос свого онука, який повідомив, що потрапив у біду. Для вирішення проблеми потрібно було зв'язатися зі слідчим.
Он и говорит: бабушка, запиши быстренько номер телефона и по этому телефону срочно перезвони Сергею Ивановичу. Набрала этот номер. Тогда Сергей Иванович говорит, что ваш внук, то это самое, короче говоря, он сидит у нас в СИЗО. Значит, он, получается, побил кого-то, значит, и тот находится в реанимации. Так испугалась, что сказали, что до 5 лет тюрьма ему грозит.
Псевдослідчий повідомив, що справу можна закрити, якщо бабуся заплатить 30 тисяч гривень. Гроші потрібно було віддати посереднику.
У нас были дочкины деньги. Я взяла эти деньги, евро, 1500, и вынесла их на улицу. Он мне сказал, подойдет Вова, вы ему отдадите эти деньги. Это моего следователя, он сказал, водитель. Я ему отдала, и он ушел.
Отямившись, старенька подзвонила онукові, який навчався у Києві. На ранок хлопець був уже в Черкасах і відразу пішов до міліції з заявою про злочин. Зібравши необхідні дані, правоохоронці відразу розпочали слідчі дії. Проте невдовзі до міськрайвідділу надійшло нове повідомлення про шахрайство. Черговою жертвою стала 76-річна жінка, котра віддала шахраям 1 тисячу доларів та 7 тисяч гривень. Як з'ясувалося, потерпіла передала не всю суму. Під час одержання іншої частини грошей посередника було затримано. Це був звичайний таксист, котрого по телефону попрохали забрати гроші та надіслати їх на певний рахунок у банку. Оперативникам належало розпутати цей кримінальний клубок.
В ході проведення слідчо-розшукових заходів було встановлено, що до скоєння даних злочинів причетні особи, які вже відбували покарання і знаходилися на даний момент в місцях позбавлення волі, зокрема на виправних установах Київської області.
Наразі на засудженого чекає нове покарання, а от ошуканим громадянам юристи радять не зволікати і негайно звертатися до суду.
Потерпілі особи мають право, і це на сьогоднішній день в Кримінальному процесуальному кодексі безкоштовно звернутися з цивільним позовом, в якому заявити відповідно вимоги на кошти, які були передані. Якщо особа тут зазначено, що вона визнає свою вину, суд разом з обвинувальним вироком повинен розглянути цивільний позов та стягнути відповідні кошти з особи, яка завдала таку шкоду. В свою чергу, якщо у особи є якесь майно, то суд може ще на стадії, навіть також слідчий може на стадії досудового розслідування накласти арешт на майно, яке потім може бути реалізовано з метою повернення даних коштів.
Тож, аби не стати жертвою телефонних шахраїв, потрібно дотримуватися порад фахівців.
На що розраховує шахрай? Це швидкість прийняття рішення під тиском стресу. Тобто не треба робити швидких дій. Якщо є можливість, ну, можна напряму звертатися до правоохоронних органів, повідомляти про даний випадок, перевіряти тут цю інформацію, тобто звертатися відповідно Напряму до тих осіб, ну, під приводом яких вас шантажують, тобто якщо там посилаються на родичів, що вони в небезпеці, треба з'ясувати, чи дійсно вони в небезпеці, зв'язатися з ними перед тим, як передавати якісь кошти, і розуміти, що насправді передаючи кошти шахраю чи тому, хто вас шантажує, ймовірність, що настануть якісь позитивні результати, про які він каже, насправді нульова.
Український уряд вимагає повністю покінчити з гральним бізнесом у нашій державі. Перше місто, де, за словами радника міністра внутрішніх справ України, гральний бізнес викоренено, це Київ.
Протягом минулого року в сфері грального бізнесу виявлено понад 500 фактів організації гральних закладів. Під час санкціонованих обшуків оперативники вилучили більше 10 тисяч одиниць грального обладнання.
Під час відпрацювання гральних закладів працівники міліції вилучили більше як 382 тисячі гривень. За статтею 203.2 Кримінального кодексу України заняття гральним бізнесом <clears throat> розпочато 208 кримінальних проваджень, за результатами яких 10 особам повідомлено про підозру. До суду направлено 8 обвинувальних актів.
Правоохоронці вкотре звертаються до громадян. Якщо ви володієте інформацією щодо діяльності гральних закладів на території свого міста, телефонуйте на спецлінію 102. Міліція відреагує оперативно.
Із запровадженням біометричних документів в Україні одразу з'явилися аферисти, які намагаються на цьому заробити. У міграційній службі зафіксували сплеск шахрайств у сфері оформлення нових закордонних паспортів.
Нововведення сколихнуло українців. Люди масово побігли робити сучасні документи з електронним чіпом всередині. За перші 2 тижні кількість охочих перевалила за 15 тисяч осіб. На високий попит одразу відреагували численні посередницькі фірми. Їхніми пропозиціями рясніє інтернет.
Сів на комп'ютер, набрав деякі слова, чи паспорт, чи біометрія, і мені, ви знаєте, дуже-дуже дало інформації, скільки ж у мене колег. Навіть назва така, як у мене, називається Державна міграційна служба, або відділ віз і реєстрації, пам'ятаєте, колись так називалося, або паспортний стіл. Ну, коротше, пишуть все, що людині відомо і що людину притягує.
Такі компанії пропонують оформити біометричні паспорти без тяганини, черг і навіть без особистої присутності клієнта. Обіцяють видати документ уже за день чи два. Коштує це, звісно, недешево. Однак заманливі обіцянки – то лише рекламний трюк, попереджають держслужбовці. За ними ховаються шахрайські схеми з витягування грошей.
Посилаю свого співробітника, який їде туди, не представляючи, я от хочу паспорт за один день.
Ви розумієте, поки ще там міграційна служба не запрацювала, ми вам можемо зробити за 7 днів. Як за 7? Я хочу за один. Ну, за один не виходить. Давайте ми вам за 7 зробимо. Починаю з ними розмовляти, вони кажуть, так а ми людей так завлікаємо. Один день він прийшов, вже потім не піде, зробимо нас за 10 днів, за 20.
Нерідко ділки прикриваються співпрацею з урядовцями або називають себе офіційними представниками міграційного відомства. Це обман, кажуть у ДМС. Отримавши кошти, спритники зазвичай просто зникають.
Міграційна служба працює безпосередньо з громадянами. На сьогоднішній день деякі функції, які виконує міграційна служба, нам допомагають центри надання адміністративних послуг. На сьогоднішній день є державне підприємство «Документ», яке також допомагає нам в оформленні цих паспортів.
Приватні фірми не мають змоги самостійно виготовити документ з електронним чіпом. Вони можуть лише проконсультувати відвідувачів та супроводити їх до міграційників.
Ця фірма цей паспорт не зготує. Ця фірма єдине, що може зробити, це піти в 10 часов, як відкривається міграційна служба, послати свого агента, зайняти чергу, першу чи другу там людину, яка стоїть, і піти цього клієнта, який до них прийшов, взяти за руку, привести до нас, поставити цю чергу і зробити паспорт. От і все, що вони можуть зробити. Ну це так дико, я вважаю, для людини. Переплачувати за те, що його візьмуть за руку, приведуть. Але, на жаль, такі люди є.
Подавати документи клієнт повинен самостійно. Посередники не можуть взяти цей обов'язок на себе. Оформлення біометричного паспорта відбувається лише у присутності заявника. Його фотографують, потім сканують відбитки пальців і беруть цифровий підпис. Спеціальне обладнання для цього є лише у відділах міграційної служби і в центрах паспортного сервісу. Провести таку процедуру заочно неможливо. Система не сприймає інформацію з жодних електронних носіїв.
Користуватися послугами фірм, які пропонують там за доплату щось прискорити, це ризик щонайменше залишитися без коштів і отримати паспорт у встановлений законодавством термін, а щонайбільше це взагалі залишитися і без коштів, і без паспорта.
У відомстві запевнили, що невдовзі розберуться з недобросовісними ділками.
Вийшов з пропозицію до міністра, міністр мене підтримав внутрішніх справ Арсен Борисович Аваков, дали вказівки оперативним службам, ОБЕП і другим службам, які займуться цими фірмами.
Міграційники також пообіцяли створити комфортні умови для прийому громадян. Тим паче, що процедура подачі документів дуже проста. Потрібно лише пред'явити український паспорт та ідентифікаційний код.
В підрозділах міграційної служби вже абсолютно нормалізувалася ситуація з чергами. Ми щодня збільшуємо, встановлюємо обладнання, запускаємо його і щодня збільшуємо кількість робочих днів, місць, на яких оформлюються закордонні паспорти, в тому числі біометричні паспорти.
Українці прагнуть якнайшвидше отримати довгоочікуваний документ для виїзду за кордон. Однак не кожен охоче оформити паспорт європейського зразка розуміється на процедурі отримання біометричних даних. Як це зробити швидко, а головне правильно, дізнавалися наші кореспонденти.
З початку року міграційна служба приймає документи на оформлення біометричних паспортів. Введення такого документа є одним з етапів встановлення безвізового режиму з Європейським Союзом. Щоб оформити паспорт європейського зразка, потрібно мати внутрішній паспорт, закордонний, якщо є, та ідентифікаційний код. Вам залишиться сфотографуватися, поставити електронний підпис та пройти дактилоскопіювання, тобто зняти електронні відбитки пальців. Уся інформація зберігатиметься на чіпі, вмонтованому в обкладинку. На все про все піде не більше як 20 хвилин. Утім, для українців нова процедура зняття біометричних даних поки що екзотична. Комусь не з першого разу вдається правильно притиснути палець до спеціальної поверхні, а комусь відтворити свій підпис не в паперовому, а в електронному вигляді. Для того, щоб уникнути таких ситуацій, фахівці радять дотримуватися належних вимог. Перш ніж фотографуватися, слід переконатися, що обличчя на фотографії буде добре видно. Наприклад, волосся не повинно закривати очі, не можна одягати шапки, шарф або інші речі, які затемнюють обличчя, волосся або шию. Виняток становлять релігійні переконання. Якщо громадянин носить окуляри, то під час фотографування їх потрібно зняти. Після фотографування знімаються відбитки пальців. Першим сканується вказівний палець лівої руки. Палець кладеться посередині сканера в спеціальну виїмку на півфаланги. Так само сканується вказівний палець правої руки. Якщо на цих пальцях є пошкодження, скануються наступні парні пальці. При значних порізах або опіках працівник призначає час на подачу документів на біометрику після загоєння ран. Відцифровується підпис на тому самому сканері. У нижній частині екрану, відступаючи від краю приблизно по сантиметру, посередині за допомогою спеціального стілусу, який потрібно тримати під кутом 60-70 градусів, не торкаючись руками скла. Дозволяється опиратися долонею на кут сканера. Підпис ставиться після загорання індикаторів, не дуже швидко, щоб сканер зміг розпізнати його. Після того, як усі дані людини отримані, формується заява-анкета на виготовлення закордонного паспорту. До речі, від сканування відбитків пальців можна відмовитися з особистих міркувань. Урядовці подбали і про таких громадян.
Представники наших релігійних організацій, окремі люди, які носять в собі якісь там переконання, вони не хочуть, щоб їхні дані, відбитки пальців рук, їхні прізвища, їхнє фото було занесене на цей чіп. Тому ми пішли, багато було запитів від депутатів з цим проханням, в тому, що ми і пішли, так сказати, на зустріч цим людям і запровадили новий паспорт, я його не говорю біометричний, а новий паспорт нового зразка. Він буде такий самий, як біометричний, але тільки без чіпа.
Ціна на біометричний паспорт залежить від терміну його виготовлення.
Паспортний документ, який буде видаватися, буде коштувати 518 гривень з чіпом. Терміновий, якщо бланки будуть, людина захоче, ви знаєте, 10 днів, то подвійне мито буде 340 і вартість адмінпослуг буде 174. Значить, ціна термінового буде паспорта 775. Це паспорт з чіпом. Ціна нового зразка паспорта без чіпа буде регламентної 461 гривня і терміновий 718 гривень.
Уже з народження малюкам можна оформити паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Однак дітям віком до 16 років паспорт видається лише на 4 роки. Сканування відбитків пальців рук здійснюватиметься із 12-річного віку та виключно за згодою батьків.
Це була програма «Автопатруль». Наша творча група прощається з вами до наступного тижня. Бажаю, щоб у вашому житті домінувало лише зелене світло. Бережіть себе, хай щастить!